Привіт, шановний парф любителю! Сьогодні будемо з тобою нюхати аромати славетнішого французького коньячного будинку, а саме дому Frapin. І хоч я сама алкоголь не вживаю, проте я залюбки використовую усі заборонені аромати у парфумах і з задоволенням їх на собі ношу. Ну а ти, звичайно ж, можеш налити собі чарочку, і неважливо, це чарочка кави чи коньячку. Підсувайся ближче і давай розпаковувати аромати Frapin. Познайомилась, до речі, з цим брендом колись дуже випадково. Мені прислали на затест до якоїсь моєї покупки ось такий семпл Speakeasy, і я просто очманіла, який це крутий аромат. Ну, мабуть, раз вже заговорила про нього, давайте з нього і почнемо. І вже за доброю традицією, поки я наношу аромат на блотер, розказую трошки історії парфумерного дому. І хоч цей бренд не особливо той парфумерний, вони лише з дві тисячі сьомого року почали випускати аромати, проте існують з тисяча двісті сімдесятого, уявляєте? І на відміну, наприклад, від Хеннесі, звідки ростуть ноги у бренду Kilian, де сам засновник Хеннесі є ірландцем. А от Frapin, вони пишаються тим, що вони французи, мають французький коньячний дім і взагалі найфранцузніші французи <laughs> у бізнесі і так далі. Не знаю, чи є це перевагою, але люди пишаються, то хай пишаються. Один із найвідоміших представників сім'ї Frapin – це Франсуа Рабле. Він був письменником, лікарем і також вченим. І якраз на його честь у бренду Frapin є ось це перо на логотипі. Так от, аромат Speakeasy. З усього, що я тестувала у бренду, це, мабуть, найкусючіший, найанімалістичніший, не те щоб дивніший, проте він точно відрізняється від решти ароматів, бо у ньому є якийсь такий вольовий, буйний і дикий характер. Мені, коли я нюхаю цей аромат і порівнюю його з іншими ароматами бренду, завжди йде на думку те, що це, знаєте, той самий дядечко на дні народження, який зазвичай спокійний, врівноважений і досить серйозний, але ось тут він підпив і випустив на волю усі свої таємні таланти. Ну, а якщо бути серйозніше, то тут, звичайно, що гарні сухофрукти, тут, безперечно, відчувається алкогольна тематика, багато деревини, і при тому є якесь відчуття начебто гуми. Це п'яні класні посиденьки за пишно накритим столом, де є багато фруктів, багато сухофруктів.
Це дуже приємно нюхати. Трошки він звучить ретро. Я, чесно кажучи, не бачу цей аромат на молодих людях, і насправді я думаю, що він не користується популярністю серед молоді. І, в принципі, мабуть, що не користується популярністю, бо ось цією своєю гумово-анімалістичною складовою, ну, він, правда, може відштовхувати. Але мені, як любителю дикої ніші, це страшно подобається. Періодично я цей аромат ношу на собі. Не скажу, що мені потрібно більше, ніж ця пробірочка його. Дійсно, ну, це аромат не на щодень. Хоча його абсолютно спокійно бачу на дорослих чоловіках як цілком собі щоденний аромат. Більше того, я б так раділа, якби люди частіше саме так пахли на вулицях. Це цілком унісекс аромат. Не прив'язуйте, що я кажу про чоловіків. Якщо ви любите алкогольну тематику і алкогольні аромати, зверніть на цей аромат увагу. І ось саме з Speakeasy я і захопилася ароматами бренду. І тепер у мене є двійка, нарешті, одних, мабуть, що з найпопулярніших ароматів. дванадцять сімдесят – це рік, як я вже і казала, заснування бренду. Зараз швиденько розпакую. Коли я дізналася, що у них є мініатюри, боже, яка я була рада. Яка я рада знову, що воно не розбилось. О, дивіться, як гарно. Взагалі, я обожнюю маленькі варіанти різних парфумів. Як же це прекрасно, боже, просто неймовірно. Розробляла саму концепцію аромату Сідоні, парфумер з ось цим прізвищем. І він вийшов дуже теплим, дуже фруктовим. Це пахне як сама бочка з-під коньяку, проте не стара бочка, а молода, яка ще має свій власний деревний характер. В неї наклали багато ананасів, меду, сухофруктів, горіхів. Але не повністю, а ось десь лише на дно. І от ви стоїте над цією величезною бочкою, ось так опускаєте туди голову і вдихаєте цей аромат. Ну, божественно. Надихнула на створення цього аромату Беатріс Куанто, керуюча компанії. Вона росла серед коньячного виробництва, і запах коньяку був одним з найяскравіших, найнеймовірніших, найпрекрасніших спогадів її дитинства. І вона попросила саме його відтворити при запиті до парфумерки про створення цього аромату. Я думаю, що з цим впорались ідеально, бо, як на мене, це дуже красива, смачна, делікатна при тому і витончена композиція. Тут багато винограду, багато спецій, перчику.
за рахунок якого композиція досить пряна. Тут багато меду, тут багато деревини і ось цієї коньячної алкогольності, але при тому аромат не гучний, не галасний. Його можна зробити навіть три пшики, піти в людне місце, і він нікого не образить. Він звучить набагато цікавіше, ніж Speakeasy. Точно унісекс, він ідеальний для будь-кого. Я бачу спокійно в цьому ароматі і молодь. Я його обожнюю усім своїм серцем. Це мій фаворит номер один у бренду. І взагалі, якщо ви любите алкогольні аромати і з ним не знайомі, обов'язково потестуйте, він дуже вартий уваги. І випущений, до речі, він був лише дві тисячі десятого року, але названий саме на честь дати створення будинку Frapin, тобто дванадцять сімдесят, це той самий тисяча двісті сімдесятий рік. Нарешті я його сама офлаконила. І, до речі, якщо ви купуватимете повномірний флакон, то знайте, що кришечки у них зроблені з справжнього букового дерева. І далі у мене сліпа покупка. Це дванадцять сімдесят Extreme. Зазвичай я версіями Extreme не розчаровуюсь, навіть навпаки, вони для мене більш цікавіші, більш приємніші. Я прям дійсно не пам'ятаю жодного купленого мною більш насиченого варіанту парфума і щоб він мені не подобався. Але хто знає, виглядає так само прекрасно і гарно. Вийшов цей аромат, до речі, дві тисячі двадцять другого року. Ого, ого, тут дуже фруктовий шлейф. Ананаси прям з кориць, гвоздикою, корицею. Ого! Так, цікавенько. Це поки що звучить гучніше. І тут вже відчутно, що аромат створений багато років по тому, бо композиція звучить трошки все ж таки модерновіш, модерновіше. Сучасне. Су... <laughs> Сучас...
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Сучасніше. Але водночас це начебто якийсь інший аромат. Знаєте, якби це був сліпий затест, я б не впізнала, що це екстремальна версія дванадцять сімдесят. Я б подумала, що це інший аромат, який надихнувся. Ну, як я й очікувала, фруктові ноти швидше полишили. Тут же більш деревна композиція, пудрово-пряна якась, багато пудри, тут щось пудрить. Тут ще й квіти є, я вам скажу. Жасміни, троянди, і тут багато бобів тонка. Ось саме, мабуть, вони дають цю солодкість і відчуття трошки запудреної деревини. Ну, це цікаво, але, як на мене, це не дванадцять сімдесят взагалі. Ця композиція начебто більш свіжа, вона точно гучніша, і мені вона здається більш жіночною. Тут начебто зовсім нема алкоголю при тому. Це пряна, квіткова, ванільно-тонка бобова композиція. Ну і багато деревини тут, звичайно ж. Дуже хочу понюхати її на своїй холодній шкірі, не знаю, що з цього вийде. Підозрюю, що ось ця квіткова складова мене може трошки Прибивати і не надихати. Але поки що на блотері мені подобається. Хоч це досить неочікувано, і я прям не на таке розраховувала. Як завжди, усі апдейти будуть у моєму телеграмі. Я там люблю писати пост-ютубні огляди, так би мовити. Долучайтесь, підписуйтесь, якщо ще не підписані. А я вже наношу Isle of Man. Ох ти ж. Звучить зелено, свіжо і кокосово в шлейфі зараз. Хм, це солоний кокос. Ой, тут така, така, така ем, грейпфрутова чи ось якась цитрусово-кисленька, несолодка складова. Слухайте, це літо в пляшці. Це ескада здорової людини. <laughs> Тут такий тропічний коктейль, при тому все настільки ідеально збалансовано. Мені це чомусь дає відчуття, начебто я лежу на теплому пляжі Домінікани, йде солоний бриз з океану, у мене в руках кокос, поруч тарілочка ананасів, багато-багато тут оранжів, різних апельсинів, грейпфрутів. Кажу, у мене аж слина тече. І кокос такий вау! І ще на цю тарілочку поклали або е, гілочку розмаринчику, або трошечки-трошечки зовсім базиліку, бо тут є точно зелені якісь ноти, вони яскраво відчуваються, проте вони такі тонізуючі, розслабляючі, вся композиція неймовірно красива. Я ось такі тропічні штуки намагаюся зазвичай обходити стороною, але я тепер розумію, що я просто не зустрічала їх настільки прекрасно зроблених, настільки ладно зшитих. Знаєте, це якщо хочеться у відпустку, а не можеться, треба ось цим поливатись ароматом, і відпустка сама до вас прийде. Дуже гарно, дуже смачно, помірно солодко і прям лайк. Це або аромат на літо, щоб насолоджуватись у повній мірі відпусткою, там десь особливо біля басейну полежати, або поїхати кудись на якийсь, на якесь море, на курорт, чи за міський клуб відпочинку, або аромат на зиму, щоб ностальгувати, притягувати літо і підтримувати себе не справжніми пінаколадними коктейлями. Аромат однозначно унісекс, і гучність у нього теж добряча, шлейф відчутний з блотеру аж сюди. Я б не проти мати мініатюру і брати її з собою у якісь відпустки. Це дуже позитивно. І останній аромат, але створений одним із перших. До речі, засновники бренду Frapin дають своїм парфумерам повну свободу творчості, дають їм змогу використовувати найкращі інгредієнти. Сам бренд сконцентрований більше на помірній кількості випусків своїх парфумів, бо хочуть зберегти цю саму унікальну якість. І бренд підтримує парфумерів у тому, щоб вони використовували класні, якісні, цікаві інгредієнти. І хоч для мене цей бренд ніколи не виглядав привабливо, коли я побачила їх на поличках, я подумала, що це аромати якісь для пенсіонерів, вибачте, бо виглядає зовнішньо для мене це саме так. Але у цих пляшках Щось неймовірне. Я раджу вам так само йти та нюхати і ніколи не судити за зовнішністю. Угу. Тут, знаєте, начебто величезний, величезний шмат ось якогось класного, свіжоспиляного і вичищеного від кори дерева закинули у цитрусову воду, де багато-багато гвоздики і цитрусів трошки таких милкуватих, це або бергамот, або несолодкий апельсин. І ось воно там вимочується, викочується, це не алкогольно. Це деревно, свіжа, зелена, милкувато-цитрусова композиція з ось такою невеличкою дрібкою спецій. З усіх ароматів це для мене не найцікавіший. Тестувала я, до речі, усі ці аромати у Франції, у бутіку Nose. Ось тут я додаю кадри. Як ви бачите, я перетестувала все. Я там впевнилась, що мені треба дванадцять сімдесят, забрала ось ці семпли Isle of Man та Passion Bois. Чогось вони мені здались найцікавішими, проте зараз я бачу, що Passion Bois – це з усього, що я тестувала сьогодні, найякийсь простіший аромат. Знову ж таки, все пізнається у порівнянні. Він, безперечно, прекрасний. Я думаю, що він ідеально буде звучати навесні чи в спекотне літечко. Це однозначно унісекс, і це дуже просто, дуже зрозуміло, і при всій простоті і зрозумілості прям вартує свого прайсу. Мене не дивує, що це коштує сто п'ятдесят євро, бо це дійсно добре зшитий класний аромат. Він м'який, достатньо цілісний, не геледушовий. І загалом, ну, дійсно приємна штучка. Якщо ви любите такого роду аромати, точно йдіть сюди. Тут вже не алкогольна тематика взагалі, тут дійсно щось таке про природу, про зелень і трошки про цитруси. Отакий цей бренд Frapin. Якщо ви хочете, щоб я розказала більше про свої улюблені алкогольні аромати, пишіть у коментарях, я зроблю обов'язково ще добірку або розберу навіть декілька своїх улюблених брендів, якщо я, звичайно, бачитиму, що ви зацікавлені і таке носите. Ну і я вам дякую за перегляд, підписуйтесь, подивіться ще інші відео, у мене на каналі багато цікавенького. На цьому і все. Скоро побачимось!